Льодишка розтає. Холодне дуже, треба ставити вже. А, таке холодне, аж пече в руки. Красива льодишка. Все розтає прямо в руці. Це вже менше зробилося, як будто би. Давай, розставай. Чи він не розтає? А, дуже холодне. Може, я його так в воді, не знаю. Може, зараз розтане. Ну, щось як будто би розтає, ну. Я нічого не бачу, щоб воно розставало. А дуже холодно, прям сильно. Не знаю, може, його розтрощить отак. Быстренько. Появилась ідея. Ось оце тепла вода, тут вона холодна, то що тут лід лежить, а тут тепло. Зараз ми його сюди засунемо, і він розтане швидко. Або наоборот просто охолодить воду і не буде розставати. І Вообще не розтає. Ладно, я потім вернуся, покажу, що від нього осталось. Короче, ось що від нього осталося. Воно вже швидко зараз розтане. Ну, я зараз попробую його поламати. Опа! Поламалося. Тільки холодно в руки дуже. Короче, ось воно зараз розтане вже тут. Льодишка. Браслетик ось отакий. Ну, як браслетик. Резинка просто оця. Просто резиночка. Ладно, друзі, всім до побачення, всім пока. А я ще додому поіграюся. Всім пока.